Міська зона відпочинку ще поки майже порожніє, але з настанням стійкої теплої погоди тут одразу з'являться відпочивальники. Над приведенням території в порядок, її облагородженням уже попрацювали багато служб і добровольців. Зокрема, оновлено світильники, висаджено близько сотні молодих дерев, старі верби покроновано. На прибережній смузі вже з'явився свіжий пісок, а одну із роздягалин, які нині не в найкращому стані, незабаром замінять новою. Дно гнилоп'яті в зоні для купання розчистили водолази міської комунально-пошуково-рятувальної служби на воді. Саме їхня робота у минулому році та готовність до відкриття купального сезону стала предметом обговорення на останньому засіданні виконкому. За словами доповідача, яким цього разу виступила бухгалтер служби, торік МКПРС на воді пройшла атестацію Держслужби з надзвичайних ситуацій і нині готова діяти за призначенням. Штат служби налічує 8 осіб – це начальник, бухгалтер і 6 водолазів різного кваліфікаційного рівня. Зарплата у рятувальників скромна, не перевищує 1400 гривень.
У нас рятувальники працюють з невеликими окладами, хоча на даний час спеціальність водолаз є дуже дефіцитною. Ми набрали двох молодих хлопців, які влаштувалися на роботу. Ці хлопці пройшли з метою економії коштів, вони за свій рахунок пройшли навчання в Київській морській школі, отримали спеціальність водолаз. Також вони пройшли спеціальний медичний огляд. Та тепер вони дуже гарно працюють на службі. Вони, ризикуючи своїм життям, під час крихкого льоду вже врятували один з них двох осіб, а один трьох осіб.
Загалом минулого сезону співробітники служби врятували життя 4 особам, ще 9 надали допомогу, а з початку цього року число врятованих становить уже 8 осіб. Купальний сезон у Бердичеві стартує 15 травня і завершиться 31 серпня. Весь цей час рятувальники нестимуть посилене денне чергування, а в період випускних вечорів і загальноміських заходів ще й посилять нічне. До числа співробітників приєднається позаштатний медичний працівник. Також керівництво служби дякує міським аптекам, які на купальний сезон безкоштовно дають ліки для надання першої необхідної допомоги. Утримання МКПРС на воді минулого року обійшлось міському бюджету у майже 280 тисяч гривень, ще 6 служба отримала від спонсорів. Завжди актуальним залишається питання матеріально-технічного забезпечення, констатувала доповідач. Нещодавно служба придбала моторний катер, нині його готують до першого спуску на воду. Інші плавзасоби, яким більше 30 років, рятувальники теж намагаються підтримувати у порядку. Крім того, існує потреба у водолазному спорядженні, пальному тощо. Посадовці пообіцяли надати рятувальникам технічну підтримку.
Окреме прохання було у пошуково-рятувальної служби до правоохоронців. У зоні відпочинку необхідно забезпечити постійне патрулювання у вечірній та нічний час. Саме в такі години на пляжі люблять збиратися компанії, випивати, а потім лізти у воду за враженнями. Не виключено, що допомогу міліціонерам в охороні порядку надаватимуть і члени нещодавно створеного у місті громадського формування «Честь і порядок», зазначили на засіданні. Міський голова висловив своє задоволення роботою пошукової служби на воді. Від імені усіх бердичівлян подякував за гарне, попри труднощі, виконання своїх обов'язків та побажав рятувальникам так тримати.